В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова смертельна атака по району, понівечені ворожими снарядами пам'ятки культури у Марганці та ситуація по той бік водосховища. А ще великі та маленькі мрії людей, які вже місяць потерпають від постійних обстрілів. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові розповісти останню інформацію про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій. Троє загиблих та 9 постраждалих цієї ночі російські окупанти випустили з градів 120 снарядів по Нікопольському району. У Нікополі під вогонь потрапило 4 десятки багатоповерхових будинків. На ранок було відомо про двох загиблих. Незабаром тіло ще однієї людини рятувальники достали з-під завалів. Обстріляли росіяни і село Придніпровське. Там значні руйнування та жертв, на щастя, немає.
Під вогонь окупантів у Нікополі цієї ночі потрапило 40 багатоповерхових та 2 приватних будинки. Ворожі снаряди повністю зруйнували 5 квартир. Загинули троє людей.
Ми на ранок мали інформацію по двом загиблим, які загинули під час атаки безпосередньо в своєму житлі. І на ранок, коли розбирали завали, на жаль, знайшли ще одного загиблого.
Поранення отримали 9 людей, трьох постраждалих терміново доправили до лікарні, у тому числі 14-річну дівчинку.
Все с минно-взрывной травмой, осколочное ранение плеча, у второго пациента осколочное ранение голени, у ребенка осколочное ранение нижней трети бедра.
Жителі пошкоджених багатоповерхівок на ногах із самого ранку прибирають осколки, що розлетілися по всьому двору. Люди діляться, їх врятувало лише те, що дотримувались правила двох стін.
В 23:55 мы попали под сильные обстрелы. Били до такой степени сильно, что дрожало окна. Мы думали, что и стены будут рушиться. Я была в коридоре между двумя стенами. Вот это они и спасли. Били очень сильно, было очень-очень страшно. Это просто непередаваемо было. Просто этот звон стекол билось и летело до самого утра.
Тут у меня три окна на одну сторону, и все как раз три они повылетали. Балкон вообще вщент разлетелся. Страшно, очень страшно. Только увидели огонек и треск стекол. Бешеный треск стекол. Свет пропал, потом появился.
Під ударом опинились також дві школи та будинок дитячої творчості. Тут також повилітали вікна.
До четвертого поверху вибиті вікна по класним кімнатам, Спортивна зала також вибиті вікна. Зараз наші техперсонал працюють, вчителі працюють, батьки працюють, всі допомагають. Під час обстрілу сторож і люди, які приходять до нас в укриття, знаходились в тимчасовому укритті, все з ними гаразд.
Пошкоджені й кілька магазинів, фітнес-клуб, гаражі та автомобілі. Наразі міські служби працюють над усуненням наслідків обстрілів. Фахівці відновлюють електро- та газопостачання. Також місто допомагає людям, чиє житло постраждало.
Ми людям надаємо саме необхідне, або плівку, або скло, для того, щоб вони на зараз могли затулити свої вікна, для того, щоб в помешканні можна було жити. Там, де в нас руйнування йдуть, там п'ятий, четвертий поверх, ми будемо тимчасово робити перекриття для того, щоб опади не руйнували нижні поверхи.
Ще одна громада, яку атакував вночі ворог – Червоногригорівська. У селі Придніпровське значні руйнування. Втім, на щастя, обійшлося без жертв.
Побило 14 приватних будинків, амбулаторію, склади сільгосппідприємства, торговий центр та стадіон. Загорівся цех пілорами, рятувальники полум'я вже загасили. Також перебиті лінії електропередач, світла не мають до 1000 жителів.
Попри нескінченний терор росіян, наразі у Нікопольському районі працюють усі структури, що забезпечують життєдіяльність громад, зокрема комунальні та соціальні служби, громадський транспорт. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Та Збройні сили України дають гідну відсіч. Протягом ночі українські воїни на тому боці водосховища знищили склад ворожих боєкомплектів, 2 РСЗВ та 60 одиниць живої сили, повідомляє Нікопольська військова адміністрація. Тим часом в Енергодарі тривають провокації з боку РФ. Відповідальність за злочинні обстріли окупованого міста росіяни намагаються перекласти на Збройні сили України. Але докази працюють проти окупантів. За повідомленнями мешканців Енергодара, чутно виліт і через пару секунд відбувається приліт біля житлових будинків.
В сусідніх територіальних громадах чути прильоти. Російські окупанти перекрили місто. Зараз по місту їздить дуже багато швидких. Також, за моєю інформацією, з території Запорізької атомної електростанції виїхало дуже багато військової техніки. Наразі ця техніка переміщається в самому місті.
Через ворожий обстріл Марганця, який напередодні забрав життя 13 людей, пошкоджені дві місцеві пам'ятки – будинок культури та школа мистецтва. Мета ворога – знищити нашу культурну спадщину. Про це під час робочої поїздки на Дніпропетровщину сказав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко.
Вірніше, в таких планах він не може відрізнятися і не досить суттєво від міст кшталт Києва. Чи росіяни спеціально цілять в культурні об'єкти. Чому? Тому що це фактично намагання зруйнувати нашу пам'ять, нашу спадщину, довести, що тут не український світ, не українська історія, а нічого не було, що пов'язує нас з нашими корнями.
Реставрувати культурні пам'ятки у Марганці будуть вже після того, як ситуація покращиться і ворог припинить обстрілювати Нікопольський район. Водночас вже зараз оцінюють руйнування та найближчим часом розпочнуть ремонтні роботи, аби підтримувати у належному стані будівлі, що мають історичну цінність.
Після обстрілів проводиться оцінка, виїжджають будівельники, дивляться, які саме пошкодження є. Там, де ми маємо можливість швидко зробити остіклення, це ми робимо. Якщо ми бачимо, що обстріли інтенсивні, то тоді використовуємо альтернативні будівельні матеріали.
Одна мрія на всіх. Із початком повномасштабного вторгнення Росії єдине бажання українців – перемога над окупантами. Втім, попри війну, життя триває. І українцям доводиться пристосовуватись до нових реалій. Тож, чи мріють нікопольці про щось, окрім завершення війни? Наші кореспонденти вийшли на вулиці міста та запитали, якими найзаповітнішими бажаннями жителі міста поділилися з нашою знімальною групою. Дивіться далі.
Щоб закінчилась війна, повністю закінчилась війна, щоб опанував мир у місті Нікополь, в місті Київ і в місті Україна. Це місто, це одна велика родина. Я не хочу тут чути і бачити постріли. Я хочу бачити біля себе своїх дітей. Зараз мої діти за кордоном.
Найбільша мрія — це щоб був мир і щоб діти були здорові, щоб нарешті все устаткувалося так, як було.
Війна закінчилась. З дітьми побачитися дуже хочеться, у нас діти в окупації.
Да.
В Енергодарі дочка. І з двома внуками оце найбільша мрія, щоб з ними зустрітися.
Оце саме.
Поступить в Европе в университет. Я учу словацкий язык, мы знаем уже примерно, где мы будем жить. Сейчас сделаем загранпаспорт, доделываем. Вот я хотела делать загранпаспорт кошке и уже готовимся ехать.
Чтобы война закончилась, это первое. Закончится война, поехать хорошо отдохнуть. В Крым. Вот это мне голубая мечта. Чтобы Крым был опять украинский.
Ну, щоб війна закінчилася. Поки одна всіх мрія, по-моєму. Другої мрії немає.
А після перемоги чим ви хотіли зайнятися?
Щоб продовжати ростити внука.
Хочу, чтобы был у нас мир, чтобы наша страна процветала, чтобы мы жили в красивом городе, который мы по новой отстроим и для наших детей, для нашего будущего.
Тож не припиняємо мріяти, і одного дня найзаповітніше бажання усіх українців обов'язково справдиться. А у нас на сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе. До зустрічі.